У документальній стрічці показано, як бійці полку «Азов» навесні 2015 року звільняли від окупантів селище Широкине Донецької області. Вже перші кадри фільму починаються із грузинської пісні, адже серед бійців воюють не тільки українці, а й грузини.
ჩემო ტკბილო საქართველო ჰე, მადლიანო საქართველო ჰე, სულ გაიხარე.
Руслан Ганущак, автор і режисер фільму, розповідає. В кінці літа 2014 року взяв свою апаратуру, купив бронежилет за 200 євро і поїхав знімати, що відбувається на фронті. Відтоді почав збирати матеріал для фільму. Згодом підписав контракт з Національною гвардією України і сьогодні продовжує служити.
10 лютого 2015 року полк «Азов» розпочав одну з небагатьох вдалих операцій наступальних української армії, внаслідок якої від міста Маріуполь ворог був відкинутий на безпечну дистанцію, там 20-30 кілометрів, і місто дотепер в спокої, і мирні жителі можуть спокійно себе почувати.
«Брат за брата» триває 27 хвилин. За недовгий час свого існування він вже отримав першу нагороду – третє місце на міжнародному фестивалі патріотичного документального кіно «Кінодок» у Чернігові. Автор на цьому не зупиняється, планує презентувати його на всеукраїнському фестивалі-конкурсі українського кіно та пісні імені Івана Миколайчука і на відкритій ночі Михайла Іллєнка. Проте є і сумна звістка про цей фільм. На сьогоднішній день в живих немає одного із головних героїв – бійця Георгія Джанелідзе. Місцева влада запевняє, у день святкування 125-ї річниці з народження Євгена Коновальця хотіли показати практичний зв'язок між поколіннями військових початку ХХ століття і військовими початку ХХІ-го.
Іван Коновалець розпочав свою роботу в той час, коли українське військо як таке було практично знищено, його не існувало. Патріотичні сили були роздріблені і не були єдиними. Україна була, по суті, розділена вже як держава між різними державами. Але тоді в нього була пророча ідея, стратегічна ідея, правильна, яка є вірною сьогодні.
Вшанування пам'яті першого провідника Організації українських націоналістів була справою принциповою. Ми хотіли зробити не тільки такий теоретичний захід, який буде включати в собі лекції, десь якусь історіографію, але й ми хотіли показати практичний зв'язок покоління військових початку ХХ століття і військових початку ХХІ століття.